Письмо – це найперша мова. Так? Тобто той, хто чи та, хто сідають писати, вони роблять перш за все от такий вибір. І ми розуміємо, що в історії української літератури це часом був надзвичайно драматичний вибір. Ми тут маємо фактично там позицію Шевченка і позицію Гоголя. З одного боку Шевченко, якому там по-доброму російські критики радять, щоб він переходив на великоруське наречія, щоб він писав російською, і в такий спосіб він буде мати багатьох читачів і буде робити якусь письменницьку кар'єру, тому що, мовляв, українська мова мертва, і тому нею все рівно ніхто читати не буде. На що Шевченко їм відповідає в рядку свого вірша: «Буде з мене, поки живу, і мертвої мови». От в нього дуже чітка конденсована ідентичність, він не просто розуміє, що він українець, він ще й бачить, що українська ідентичність – це не є російська ідентичність, він це розмежовує і вирішує триматися своєї мови. З іншого боку, є позиція Гоголя. Він насправді також дуже чітко розмежовує українську і російську ідентичності. Коли він пише там до Максимовича листа, ну, він вже перебуває там в Петербурзі, Гоголь, він пише: я, значить, хочу туди, туди, в наш Київ. Він наш, а не їхній. Так? Тобто це є цілковите усвідомлення себе як українського носія української ідентичності і навіть як українського письменника. Десь там він в Італії в якомусь готелі написав, що він український письменник, власне, так і написав, але який пише російською мовою. Тобто ідентичність Гоголя українська, він використовує російську мову для того, щоб зробити кар'єру там на півночі в імперії. І врешті це йому вдається, але з іншого боку він дуже довгий час залежний від українського матеріалу, і перші його найвідоміші збірки, там «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», потім «Миргород», вони всі на українському матеріалі. От це така складна постать, який він обирає інший спосіб письма, але тим не менше залишається при своїй ідентичності. До слова сказати, наші автори барокового часу, вони дуже часто, хоча мали знову ж русинську, рутенську, тобто українську ідентичність, а писати вони могли латиною, перш за все, так, грецькою мовою, польською мовою або от слов'янською книжною мовою. У них був такий полілінгвальний тоді стан. Отже, людина, яка починає писати, вона обирає мову, і разом з мовою вона так чи інакше має певну систему уявлень. Якщо ми віримо Гумбольдту, Потебні, а ми, вочевидь, їм досить віримо, то мова – це певна картина світу, так, певний світогляд одразу, і цей вплив доволі відчутний. Тому вибір мови, коли сідаєш писати, однозначно вказує на вибір певної ідентичності, особливо якщо це ситуація конфлікту мов, як чи боротьби мов, як це було, наприклад, в Російській імперії, потім в радянський час. Це з одного боку, ну і з іншого боку, звичайно, письмо кристалізує уявлення. Ті, хто пишуть, чіткіше бачать якісь певні ідеї, про які вони хочуть сказати. Якщо це не якась надзвичайно герметична поезія, більше того, якщо це проза, то досить чітко ці ідеї будуть викладені, ну, зокрема, і ті, які пов'язані з ідентичністю.